Яскрава в небі тривожному, Вісь українцю показує кожному Мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину, зільці в цім боці планети. Зовсім байдужі ворожі ракети хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка освячує схід благодатю і підглядає окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому. Знає, що має. Вони в тому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верхочі, видно прохання у сильних очах до перемоги світи зірко шлях, зірка лети далі мішу збереш, Криму Херсону Одеси Авже. Де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі де рідних, чекають із фронту. хоче теплом доторкнутись до серця, в домі де хтось вже не повернеться. За нами не віддамо з Богу в серці свого, Христос родився, славімо.